Четверта доба після підриву Каховської ГЕС. Велика вода на Херсонщині потроху відступає. Затопленими залишаються більше 3000 будинків.
По правобережжю вода тримається на відмітці 5,38, по Херсону 5,35. Вже бачимо, що на 20 сантиметрів за ніч вода впала.
В окупованій Новій Каховці, що на лівобережжі, рівень також знизився. Повінь відступила нижче центрального проспекту. Під водою паркова зона, зоопарк та яхт-клуб. Найгірша ситуація у Корсунці. Там все ще затоплені оселі. А на узбережжя Одеси тим часом викидає все більше речей із підтоплених будинків Херсонщини. На пляжах можна побачити побутові прилади, газові балони та меблі.
Це тупо плаває диван, дівчат.
Відходить вода і у Миколаєві. Місцева влада повідомляє, за ніч рівень впав на 5 сантиметрів. В Укргідроенерго зазначають, Каховська ГЕС майже повністю затоплена. Земляна вставка між шлюзом та станцією теж під водою і продовжує руйнуватися. Тим часом рівень у водосховищі дедалі знижується. Зволікати з ліквідацією наслідків підриву, наголошують, не можна.
Ми розробляємо з проектним інститутом проект щодо будівництва перемички на верхній водоймі і нижній. Тобто, як тільки буде деокупована ця зона Каховки, ми тут же будемо приступати до будівництва цієї перемички. Це дасть можливість перекрити оцей проран, який був утворений внаслідок підриву греблі і станції.
Рівень на Каховському сховищі вже впав до мертвої точки. Це означає, що водозабір із нього більше неможливий. Попри це, загрози для ЗАЕС поки немає, запевняє «Енергоатом». Рівень води у ставку охолоджувачі стабільний, потреби станції забезпечуються. Підрив Каховської ГЕС – диверсія росіян. Про це заявила СБУ. Опублікувала перехоплену розмову окупантів.
Да что, наши? Говорили, что это хохлы долбанули.
Ну там, не. Там не долбанули, там это наша диверсионная группа, они хотели типа этой дамбой пугать. Пошло не по плану, больше, чем они планировали.
Повністю оцінити масштаби збитків наразі неможливо, кажуть експерти. Втім, запевняють, на усунення наслідків та відбудову станції піде щонайменше 5 років. Тим часом по всій країні можуть відключати світло через катастрофу на ГЕС. Все тому, що енергосистема нині адаптується до нових умов, а саме зменшення об'єму води, який скидається в Каховське водосховище.
І волонтери підвозять, і зараз їдуть ще капелани.
Катерина Нічик та Дмитро Вєтров. Новини 11 каналу.